Житель Лозівського району повідомив про замінування кафе. тридцятирічного зловмисника викрили у скоєнні злочину працівники Лозівського відділу поліції. Повідомлення про закладення вибухівки у кафе, розташованому на четвертому мікрорайоні міста Лозова, надійшло до поліції п'ятого червня. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічного управління Харківської поліції. В ході перевірки інформації працівники поліції ретельно обстежили приміщення кафе загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів, яке знаходиться на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин правоохоронці не виявили. Під час проведення слідчо-оперативних дій поліцейські встановили особу, яка зробила неправдиве повідомлення. Ним виявився тридцятирічний мешканець ес ем те Краснопавлівка Лозівського району. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої, тобто завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від двох до шести років. Досудове розслідування триває. На Лозівщині поліцейські затримали чоловіка за скоєння розбійного нападу. Зловмисником виявився двадцятиоднорічний безробітний, раніше судимий мешканець шел-, села Шатівка Лозівського району. До районної поліції звернувся двадцятип'ятирічний чоловік. Він розповів, що ввечері невидо-, невідомий проник до будинку сімдесятидев'ятирічного дідуся, побив його та заволодів грошима у сумі шістсот гривень. В ході проведення комплексу оперативних та розшукових заходів поліцейські встановили особу правопорушника. Ним виявився двадцятиоднорічний мешканець Лозівського району, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Слідчим Лозівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої, тобто розбій, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Досудове розслідування триває.